Угу.
Чогось мені не весело, неначе когось жаль, на серденьку досада, а на душі печаль. Візьму я відеречка, та й піду в ливади, побачу Василечка, та й наберу води. Тихесенько ступаю з холодною водою, десь чую, як співає Василько під вербою. Не сам же він співає, Тетяна помага, тихесенько питає, чи буду я твоя. Тетяно, ти, Тетяно, яка ж бо ти дурна, якби була багата, тоді була моя. Василю, ти, Василю, який бо ти дурний, якби була багата, був би в мене другий.